Да. Далі. Вас не навчили бути недосяжною, да? Не навчили, як приймати без цієї вини. Да? А я вас на інтенсиві в своєму п'ятиденному навчу. Я повторю, що я роблю для вас п'ятиденний безкоштовний інтенсив. І от я зараз думаю, чи дати його всім дівчатам, чи дівчатам тільки, які пройшли флірт. Я запитаю. Просто от мені важливо, щоб ви робили завдання, а не просто дивилися. І дівчата, які пройшли флірт, то вони вже, в принципі, в них є інструмент, як робити. Інструмент, як робити. Да. І от давайте, дівчонки, напишіть, всім дати, чи ті, хто пройшли флірт. Тому що без флірта у вас немає бази. Без флірта, магія флірта курс – це база. Це база. Там те, що ви повинні знати, щоб перейти на цей наступний рівень. І інтенсив буде називатися «Мені можна». Мені можна, да? Мені можна брати, приймати і не вибачатися. Як взагалі отримувати подарунки від чоловіків без прохань, без вини, без... Ой, та не треба було.